Обстріл був м, середній, взагалі злякався, ми думали, він балакати не буде. Не знаю, чому вони, я ж кажу, що ми їм зробили. Без поняття даже. Я позвонив сто два, подав заявку і спасибо, я ж кажу, швидко. Приїхали.
Ви дошли. Давай, давай вушки остудимо. Тошка, мамка ось його, красавця. Це йожик. Знаєте, то мультфільм чехословацький. Йожик і зонтик, йожик і жвачка. Йожик на, на маскараді. А це Арчик. Не мог їх бросити. Декоративні. Димить, все побите, дома під, під фундамент побиті, вулиці танками, гусеницями перериті. Самоліти літають, да, б'ють і артилерія, б'ють і мінометна, все, все б'ється. І так сутками. А як уже гепнули з танка по, в двір сусіда і по моєму, по моєму дому стінки пробило дирку, ну, ну тоді вже я утром собрав собак і пішов вже, ну, велосипед, на велосипед сумки і, і прийшов.
Стріляли, виходить не давали.
Угу.
Телефон
А де ви знаходились, в будинку?
я в підвалі.
Ви сідайте, напевно, сюди. Давайте. Будь ласка. Так, і зараз потім.
Це наші сумки хоч.
Я зараз поставлю все, не переживайте.
Він все норовить, то сол... тих постріляти собак, ну, хороші собаки були, от, от так еле то загнали їх, то е, у, у, у підвал, хто там є. Ну, кроме этой картошки, нема нічого. Той, а ну проверь, той вот тут і очередь туди.
Вже люди е, виходять е, самі вже на дорогу, виходять, тому що зв'язок дуже, дуже плохий, і е, щоб їм е, зателефонувати, щоб вони кудись вийшли, е, ну, досить складно. Тому люди вже з міста виходять, і ми їх там вже забираємо. Там все горить, все, в- все місто Вовчанськ горить, е, ліса горять. І я можу сказати, що вони вже не за, за себе переживаю, а за людей, які а, телефонують і плачуть, щоб їх вивезли.
Ой, все кинула дома, там усе в мене кинула дома, все бомблять вони. Так все ламають, все рушать. Ой, людочки добрі, що ж це твориться, ви скажіть.